Вітаю! Тема нашого уроку – програмне забезпечення комп'ютера. Сьогодні ви з'ясуєте, для чого призначені програми, згадаєте основні об'єкти вікна програми, навчитеся виконувати операції над вікнами. Ти вже знаєш, що комп'ютер і програмка – це нерозлучні друзі. Ти знаєш, що комп'ютер не працює без програм, а програмка не варта чого, якщо немає комп'ютера. Так, після ввімкнення комп'ютера завантажується операційна система, наприклад, Windows, яка забезпечує взаємодію комп'ютера з користувачем та з іншими програмами. Ти вже вмієш користуватися програмами, за допомогою яких можна створювати зображення, текстові документи, презентації, навчатися і спілкуватися в інтернеті і навіть створювати власні програми. Усі програми можна поділити за призначенням на три групи. Комп'ютерні програми існують для забезпечення роботи комп'ютера, наприклад, Windows, Linux, для практичної діяльності Paint, PowerPoint, для створення нових програм ми, наприклад, використовували Scratch, Logo. Програми, які документи зберігаються в окремих файлах. Запустити програму на виконання можна за допомогою миші, двічі клацнувши лівою клавішею значок програми. Зробити два кліки. 20 листопада 1985 року день народження вікна комп'ютерної програми. Але кнопки для роботи з вікном з'явилися в ньому набагато пізніше. Запуску програми на екрані з'являється її вікно. Вікно комп'ютерної програми – це прямокутна ділянка екрана, у якій відображається робота програми. Вікна комп'ютерних програм схожі між собою. Вони мають багато спільних об'єктів. Тому досвідчений користувач легше орієнтується в роботі нових програм.
Розглянь вікно комп'ютерної програми. Згадай основні об'єкти вікна. Рядок заголовку, кнопки керування вікном, рядок меню, робоча область і смуга прокручування. Над вікнами програм можна виконувати такі операції: згорнути, розгорнути, відновити після розгортання, закрити, змінити розмір, перетягнути. Значок програмки знаходиться в правому верхньому кутику. Потім знаходиться ім'я комп'ютерного документа, ім'я програмки або назва програмки, і в верхньому правому кутику знаходяться кнопки керування вікном. Рисочка згорнути, прямокутничок розгорнути, крестик закрити. Зменшити або збільшити вікно можна, перетягнувши його межу або кут з натиснутою клавішею миші. Ось так, як вказано на слайді. Ми встановлюємо вказівничок миші у кутик, він у вигляді стрілочок. Коли він розташовується безпосередньо в самому кутику, він набуває вигляду подвійної стрілочки. Тоді ми можемо його або згортати, або розгортати, тобто стягувати і розтягувати по діагоналі, по вертикалі, по горизонталі. На робочому столі комп'ютера може міститися декілька вікон, у кожному з яких можна бачити роботу окремої програми. Наприклад, як тут. Вікно програмки Paint, вікно програмки Блокнот і вікно програмки Калькулятор. Одночасно можна працювати з декількома вікнами. Кнопки всіх відкритих програм розташовані на панелі завдань на робочому столі. Вікно програми, з якою безпосередньо працюють, є активним. Щоб зробити активним інше вікно, треба клацнути його лівою клавішею миші. Розглянемо вікна програм. Робочий стіл. У нас на робочому столі є значки. Коли ми відкриваємо програмку, то з'являється на робочому столі вікно програмки. На панелі завдань відтворюється, яка програмка відкрита. Кнопка «Пуск» дає можливість в списку знайти необхідну програмку.
Це ескіз вікна робочої відкритої програмки. Ти можеш змінювати розміри вікон, розташовувати їх на екрані так, як тобі зручніше з ними працювати. Щоб перетягнути вікно в інше місце, необхідно навести вказівник миші на рядок заголовка, натиснути ліву клавішу миші та, не відпускаючи її, перетягнути вікно в потрібне місце. Тобто вгорі, там, де рядок заголовка, шукаємо вільне місце, де нічого немає, ніяких позначок. Натискаємо ліву клавішу, затискаємо її і перетягуємо вікно програмки в зручне і необхідне для нас місце. Прочитай питання, дай на них відповідь. Які основні об'єкти вікна програми? Для чого призначені кнопки керування вікном? Як можна змінити розмір вікна програми? Тепер відпочинь. Зроби невеличку зарядку і зарядку для очей. Потім попрацюй за комп'ютером. Виконай практичну роботу на сторінці 55. Дякую за увагу!